Слава Україні! Вітаю тебе, моя незламна, нескорена нація. 31 травня, останній день весни. Я, Ярошенко Олександр, боєць добровольчого батальйону ОУН, позивний Янгол. Хочу прочитати вам цей чудовий ранок один з моїх улюблених віршів одного з моїх улюблених поетів. Ще корба, ще колодязний спочин, ще пітьми прямовисної принада, коріння ночі, колихкі свічада з відбитками прадавніх порошин, ще корба, ще забутий перстю слід, ще голоси, загублені у персті, ще погляди проваллями розверсті, ще кров, яку перейдено у брід, ще корба, човен, перелітний птах, забутий спис у вічному розгоні, юга, понтійський вітер біля скроні, ще німота молитви на устах. Перестанемо бути народом ковбаси, станемо народом слова, яким Господь Бог створив наш світ, створив нашу Україну, найпрекраснішу землю у всесвіті. Шануймося, бо ми того варті. Пам'ятаймо, заради чого ми воюємо. І воюємо в першу чергу словом. Обняв тебе, моя незламна, нескорена нація. Слава Україні!